Всім привіт! Друзі, сьогодні ми коротко поговоримо про студентські кредити в Польщі. Ці кредити доступні також і для біженців з України, тобто для людей, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого. І я надіюсь, що дана інформація допоможе багатьом українцям, переважно студентам вищих навчальних закладів, трохи поліпшити своє фінансове становище на сьогоднішній день. Тож дивіться це відео до кінця для того, щоб дізнатися всі подробиці, і діліться ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Отже, студентські кредити розраховані на молодь, що навчається в польських вищих навчальних закладах. Позики видаються як на оплату навчання, так і на інші потреби. І одразу ж наголошую на тому, що ці позики доступні для українців, які не мають карти побиту, які просто мають тимчасовий захист в Польщі згідно законодавства. Претендувати на такі позики можуть, по-перше, абітурієнти. Рішення про погодження кредиту видається лише після зарахування до польського вищого навчального закладу. По-друге, студенти польських вузів віком до тридцяти років, а також аспіранти віком до тридцяти п'яти років. І основні переваги таких кредитних позик в тому, що пільгові умови, пільгові умови діють протягом року. Студент може розраховувати на отримання кредиту попри інші стипендії, однак середньомісячний дохід студента на одного члена родини не повинен перевищувати три тисячі злотих в місяць, що також є досить великою сумою. Заявка подається одноразово, кошти виплачуються протягом періоду навчання. І студентські, ці всі студентські позики надають комерційні банки. Це є три банки. Перший – це Пе Ка О Банк Польський Ес А, другий – це банк Пе Ка О Ес А і третій – це банк Польської Сполучності Ес А. Пільгові умови кредитів можливі завдяки дотаціям з фонду студентського кредитування, який фінансується польською владою з державного бюджету. Погашення починається тільки, тільки через два роки після завершення навчання, тобто оцих два роки після завершення навчання даються для того, щоб якби вже студенти, які випускаються, змогли за два роки знайти собі роботу, поправити трохи своє фінансове становище і вже відкласти якісь кошти на собі на життя і на те, щоб гасити оці кредити. Для того, щоб оформити такі кредити, ну, якби їх можуть оформити не тільки поляки, а, як я вже й казав, і українці, і е, іноземці додатково просто повинні додати один з трьох документів. Перший – це може бути карта тимчасового побиту або резидентства Євросоюзу. По-друге, це документ, що підтверджує статус біженця або тимчасового захисту в Польщі. І третій – це карта поляка.
Також студентські кредити можуть оформити особи, які мають сертифікат, що підтверджує рівень володіння польською мовою на рівні С один і вище. Ну, це є дуже е, високий рівень, це фактично рівень, скажімо так, носія польської мови. Е, такі позики також надаються молодим науковцям, що мають тимчасовий дозвіл на проживання або чинну візу для проведення наукових досліджень. Я знаю, що серед вас є багато людей, які самі являються студентами до тридцяти років. Я знаю, що серед вас є багато батьків таких е, е, дітей, таких людей, які зараз навчаються в Польщі в вищих навчальних закладах. Тож, якщо є потреба в таких кредитах, чи на оплату навчання, чи на якісь там інші потреби, можете цим скористатися, звертайтесь до відділень трьох банків, про які ми тільки що говорили. І я надіюсь, що вам це стане в нагоді, тим паче в такий тяжкий для кожного з нас час. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний за лайки, за підписки, за репости. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!